Дівчата, ну йдіть сюди. Що, ви готові? М? Поїдемо, Елвіс? І ти з нами хочеш? Хочеш займатися? Іншим разом, добре? Домовились? Що, ходімо? Наверх. Сідай, внучка. Сідай, от хороша.
Наташа, Хар. Їм ти дай волю погасати, то вони зараз в 3 секунди будуть поганять.
Твист, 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 еще, еще.
Ай, супер, пять. Да. Стояти. Лежати. Супер. Стояти. Браво. Сидіти. Супер. Утка, дай лапу. Ай моя, да, хороша. І Ракша хороша. Ай моя дівчинка. Спати. Неси, апорт, да, молодець, браво. Браво. Раз ще раз. Неси, неси, апорт. Браво! Просто інший ракурс його.
Там все было нормально.
Диванчик, Телек, и, ну, чисто, чтобы.
Можно без телека?
Не-не-не, телек, в котором будут.
Так а что там лампы эти не включатся, нет? Ну, у нас, да, вот дивись, ми тоді давай тут щось.
Руки
А сьогодні ми розгром знімаємо чи ні?
Да, начало розгрому знімаю. У мене щось Діма сидить.
Так, Аня, що там?
Я фін.
Так, Вовчик, запускайся.
Ну это ж повеселей трусы, чем телек.
А что тут воруют у меня с карманчика?
Ну, виходь.
На место. Назад!
Так що, реально сіла
Носом баба, носом баба. Мил, баба, да.
Апорт буду, апорт. Мілу віддай.
Баба, носом, да.
<laughs>
Ракша, апорт?
Розозлила.
Дай. Молодець.
Да, там, вона touch, типу носом. Спочатку
Це носом чи лапою? Чи може бути і так, і так?
Є по-різному. У мене команда є touch, це лапа, а нос такий, я кажу, нос.
Нос.
І мені вже вивчить якусь команду важко легко, тому що є база. Смаколиком, коли вона ставала лапами на коврик, я казала touch, і там кормила, да, молодець, да, і це ж там з маленькими тут є питання. Тут, ну, у мене Джеська може зреагувати моментально.
О, Дракош. Ти прийшов, Дракош.
Іди сюди.
Дракошка, нам.
Джеся, сюди. Сюди.
Пожалуйста.
Принимаем все, що є, да?
Їсть. Вона каже,
До столу понюхай. Но давайте розсадимо якось когось.
Я ну ви в курсі, що ви похожі просто як дві каплі? Щоб ви собі не думали, що ви там десь, ну, не літали в облаках. Ну, це ваша собака, це ваша споріднена душа.
Чому? Я думала, я миленька.
А він що?
А він
Красавчик. Ой, Ракша, яка красива лежить собака, божечки. Я просто не знаю, у мене сльози текли від сміху. Значить, ведуть всіх собак, а Дракоша ж самий вищий, і стіл поруч, і там як реквізит відгризене яблуко. І він просто так іде, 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 і так.
Хорошо, Наташ, забери.
Забирає медленно це яблуко і так. Що, Дракоша, ну от завдяки тобі люди реально повірять, що мужики могли перетворюватися на собак. Ти оцей Дракоша мужик, який оце бігав, бігав, від одної до другої бігав.
Посивів.
Посивів, витрясли з нього всі бабки. І потім ти вернувся до своєї першої жінки.
Дівчата,
Лапи скользять.
А папільйона з Міла можна сюди усадити.
Ага. Дракош, сядь, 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 бомжар, сядь. Сядь, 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 молодець, молодець, дай сам, дай сам. Ну, ходіть до мене.
Ай, хороша, молодець, Ракша. Ай,
Так, ну, щоб хоч трохи підняти вам настрій, можете робити з цією квартирою все, що захочете. І ти, Слава, теж. Ну ходіть до мене. А! А!
Сиди. Як ваша сі?
Подивіться на мене. Ану на мене, на мене, на мене. До мене, ап!
Дракоша, до мене.
Люди, ко мне.
До мене.
Люди, ко мне.
Дракша, до мене.
Ко мне.
Дракша.
Джесі, сядь. Ти той корм не отримаєш.
Джесси, ждать.
Дракоша!
Нет.
Sit! Дракоша! Дракошик, sit! Дракоша!
Да, есть.
Чекай.
Sit!
Ждать. Ждать.
А хтось отут пом'яукає, отут от.
Нет!
Стыдно?
Стыдно, стыдно, стыдно. Стыдно?
Сядь,
Сядь, сядь, Стыдно.
сядь. Супер.
Леся, зараз будеш заходити.
Мил,
Сядь, сядь, сядь.
Біжи, біжи, go.
Come, come, come.
Come, come,
Come, come, come.
На, все, ходімо.